Для приготування салату мімоза нам знадобиться подрібнена цибуля, яку ми заливаємо 1-2 столовими ложками оцту, додаємо трохи солі та води. Даємо настоятися 10-15 хвилин. Свій святковий варіант салату мімоза я буду збирати в роз'ємному кільці. Для салату нам знадобиться варена морква та картопля. Я їх варю на пару та натираю на тертку. Тепер будемо збирати наш салат. Першим шаром я кладу картоплю, гарно її втрамбовую та трохи присолюю. Тепер додаю тунець у власному соку. Можна брати тунець в олії, можна буде брати сардину, сайру чи те, що ви звикли використовувати у такому салаті. Також гарно втрамбовую і наступним шаром іде вже маринована цибулька. Її я відкинула на сито. Завдяки маринуванню цибуля не буде така зла, але залишиться хрумкою. Її також гарно розрівнюю, трохи присолюю та покриваю сіточкою з майонезу. Щоб зробити таку сіточку, потрібно відрізати кутик у упаковки майонезу або ж використати пакетик чи кондитерський мішечок. Далі наступним шаром іде морква, також її втрамбовуємо, присолюємо та покриваємо майонезом. І останнім шаром я використовую варені яйця. Для красоти я їх відділяю і спочатку натираю білки, а потім покриваю зверху жовтками. Часто зустрічаються варіанти, коли додають сюди яблуко або сир, але я в мімозу таке не додаю, мені смакує і так. Тепер покриваємо все натертими жовтками. Якщо у вас невелика порція, то можете зробити тільки посерединці або тільки по кругу. Я роблю так. Далі накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на 1-2 годинки для стабілізації.
Після холодильника обережно виймаємо наш святковий салат мімоза із кільця. Для цього потрібно повільно прокручуючи піднімати кільце. Ось такий гарний яскравий салат на святковий стіл в нас вийшов. За це я і люблю мімозу, за те, що в неї такі гарні шари. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!